Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби, всім перемоги, перемоги нашій Україні, слава нашим ЗСУ, слава українському роду. Подивлюся сьогодні для вас послання. Не буде розкладу на таро, таро сьогодні не буде, сьогодні буде тільки послання. Послання від богинь. Так щось мені захотілося сьогодні тільки взяти послання від богинь. Без розкладів. Просто для вас послання. Ви можете загадувати якусь свою ситуацію, можете нічого не загадувати. Кому треба на даний час яке послання, то та богиня прийде і та богиня вам скаже на кожний варіант. Вибирайте варіанти по сердечках, бо то, що це карти великі, можуть три в екран не поміститися. Сіре сердечко перший варіант, червоний другий і зелений третій. Вибирайте варіанти. А я вам покажу поки що, дивіться, у мене гіацинти з-під снігу. Думала, пропали, але ні. Ну, я там їх в сніг той, бо ще сніг у нас весь не розтаяв. Уже підтаяв, але ще не весь. Він ще, певне, завтра не розтає. Там ще його така кількість є, що вже позавчора він почав таяти. Вчора трошки, сьогодні трошки пішло, ну завтра ще він буде. Де, знаєте, більша кучка, там ще є. І так от гіацинти там вже де більш горбичок, там так як корінчик де, то там уже підтаяло, а ті гіацинти туди впали, і там ще сніг на них є. Я трошки їх спасала сьогодні з-під того снігу. Ну, поламалися, звісно, ті, що поламалися, я позбирала у вазу, поставила. І, знаєте, запах втратили. Вони ж такі, ці гіацинти, вони ж такий запах, прямо як духи якісь французькі. Вони дуже гарно пахнуть, коли до хати їх занести. А це треба дуже близько підносити до носа, щоб зрозуміти, що то гіацинт. Під снігом. Ну, але добре, що хоч вони взагалі не пропали, бо я думала, що взагалі вже пропадуть. Ну, що зробимо? Такий феномен у нас був. Погода такий вибрик викинула нам у квітні місяці, засипала наш регіон снігом повністю. Прям колапс був у нас на дорогах. То було, що то тої середи і четверга. Ну, тобто це, що минуле, тижня ще не маю. То у нас було просто якийсь феномен природній. Засипало геть нас снігом, по коліна снігу упало. Ось за зиму таке снігу не було, як у квітні. Що зробимо? Погода є погода. Так, щодо розкладу. Розклад дійсний будь-коли. Неважливо, коли ви відео відкриєте, чи то, що я сьогодні роблю послання вам на сьогодні, але коли б ви не відкрили відео, тоді воно буде дійсне. Неважливо, коли ви його відкриєте.
Так, надіюсь, ви вибрали. Я зараз буду вам дивитися. Послання, послання. Чи на ситуацію, чи просто послання, не має значення. Загадали ситуацію, значить підлаштовуйте під себе. Не загадали нічого, то просто та богиня, яка потрібна, щоб вам зараз дала підказку, вона прийде і вам дасть. Просимо богинь дати підказку в кожному із цих варіантів, хто загадав ці варіанти, саме те послання, яке цій людині потрібно. Просимо, щоб богині нам дали правильну, правильну підказку. Да, ще, знову ж таки, як завжди, дуже-дуже дякую підписникам, що підписалися. Дякую, хто переглядає за перегляди, дякую за коментарі, за відгуки. Я дуже вам вдячна. Гостей каналу прошу підписуйтеся. Так, перший варіант, сіре сердечко. Вітаю вас, перший варіант. Послання вам. Просимо у богинь, щоб дали вам послання, те, яке вам потрібно на даний час, в даний термін цього теперішнього часу. Послання, яке вам потрібно. Чи просто вам послання, чи ви загадали ситуацію, але хай богиня прийде та, яка хоче вам щось сказати, хай прийде і скаже те, що вам зараз потрібно, те, що вам зараз саме необхідно. Першому варіанту. Діана. Сфокусуйте свою увагу. Вам треба на щось звернути увагу. Бачите, зберігайте направленість своїх думок, чувств і дій. І ви доб'єтеся успіху. Розумієте, що вам треба? Що тут богиня вам каже? Не розсівайте, що думаєте ви одне, робите друге, а кажете третє. Розумієте, про що тут йдеться? Щоб ви сфокусували все в одну, тобто намір. Ваш намір – це саме головне. Щоб ваш намір таким був, щоб ви ваші і думки, і погляд, ой, вибачайте, погляд кажу, і думки, і відчуття, і ваші дії, щоб були всі сфокусовані в одну точку, в один ваш намір. Скоріше за все, перший варіант, ви тут щось загадали, якусь ситуацію. Я не можу знати, яка ситуація. У вас може бути тут багато на цьому варіанті, так, і кожен загадав щось своє. Тому зараз я не буду угадувати, що ви там загадали. Але я вам скажу так, що тут дуже схоже, що ви щось загадали, що у вас щось не виходить, і ви просите богинь, щоб вам допомогли в цьому вашому питанні, те, що ви загадали. Отож, богиня Діана вам каже, сфокусуйте свою увагу, дуже будьте уважні, щоб ваші дії, ваші відчуття і ваші думки були в одному напрямку. Намір у вас має бути в один напрямок. Все. Ваш намір – це вже буде половина зробленої вашої роботи. Якщо ж там щось ви загадали на якусь конкретну ситуацію, що у вас не виходить. Розумієте? Сфокусуйте дуже уважно всі-всі свої аспекти. Почуття, дії і думки.
В одне русло. В одну направленість ви маєте все направити. Ви маєте так зробити, щоб у вас це було, так як тут сохраняйте направленість, то зберігайте направлення. Зберігайте так, щоб не розсівати, що там думаю так, а кажу так, а й роблю так. Розумієте, ви все маєте усі свої ці аспекти сформулювати в одну точку. В один цей свій намір, те, чого ви хочете, те, чого ви задумали, у вас не виходить. Все ви маєте це так зберегти, ці свої аспекти, щоб вони йшли всі в одне русло. І тоді у вас вийде те, що ви задумали, те, чого ви добиваєтеся, те, чого вам треба. На ту ситуацію, яку ви загадали. Якщо ви нічого не загадали, абсолютно нічого не загадали, то все одно у вас є якась розсіяність, певне, на даний час. І у вас щось може не получатися від того. І це теж то саме послання. Сфокусуйте все в одне русло. Свою увагу на цих всіх своїх аспектах, щоб вони йшли в одне русло. І тоді у вас все буде получатися, все буде добре. Ну тут скоріше за все, що хтось такий, що щось загадав. Ви конкретно свою ситуацію підкладіть, все те, що я сказала, і ви зрозумієте. Тут 99%, що хтось загадав якусь ситуацію, що не просто послання, а хтось загадав. Але якщо просто послання, то все одно вам послання таке, що вам треба сфокусувати все, щоб йшло в одне русло. Щоб у вас був один намір. Намір на щось одне. І всі ваші ці аспекти, як я кажу, що думки, розмови, дії ваші, вони все мають йти в одне русло, в одне. Розумієте, якщо ви будете все йти в одне, то ви скоріше зробите те, чого ви хочете, скоріше у вас буде якесь вирішення якоїсь там чи проблеми, чи чого, і так далі. А якщо ви будете так, думаю, то роблю, то, ну, кажу, то пішла туди, мала так робити, зробила так, і розумієте, коли у вас йде в цей розброс, це все, то ви не буде того, чого ви хочете, чого ви добиваєтеся. Того не станеться. Ось такий перший варіант. Дякую вам за увагу, перший варіант. Я переходжу до другого варіанту. Червоне сердечко, другий варіант. Хто загадував другий варіант? Червоне сердечко. Так, просимо богинь дати вам зараз послання другому варіанту, те, яке необхідне другому варіанту. Хай богині скажуть те, що вам треба. Що вам треба на даний термін часу. Що треба другому варіанту? Яка богиня, що хоче нам сказати? Ізольда. Безсмертне кохання.
Безсмертне кохання. Дивіться, ви бачите, які у неї? Ви бачите, які кольора? Звісно, тут є зелений, переходить жовтий в синій, тут трошки є зеленого. Але бачите, які вона на китці, жовто-блакитна. Дуже цікаво. Безсмертне кохання. Кохання, любов, може просто, що взагалі любов, що до всього, до всіх. Ваша любов буде вічна, розумієте? Незалежно від ситуації. Я не знаю, яку тут ситуацію ви загадали, звісно, і вгадувати не буду. Може, ви і нічого не загадали, не знаю. Але дивіться, це такий дуже варіант. Прям, знаєте, я ж говорити не можу. Ви володієте великою силою, яка називається любов. Розумієте, у вас в серці велика любов, і вона буде вічною. Незалежно, скільки житиме тіло. Що у нас безсмертне? Що у нас ніколи не помирає? Любов. Вона переходить з перевтілення в перевтілення, з реінкарнації в реінкарнацію. Любов завжди йде за нами. І якщо є ця любов, то і душа живе. Якщо немає тої любві, то душа може і наступну реінкарнацію вже й не пройти. І незалежно, що там, і як там буде, і коли, і з ким, ну, взагалі незалежно, яку ви згадали ситуацію, яка там у вас проблема, можливо, що там, можливо, до кого ця любов, не має значення, до держави, до дітей, до чоловіка, до оточуючих, до тварин. Якщо ви самотня, то просто до тварин і до батьківщини. Там ваша любов, вона така сильна, що вона просто переходить за вами з одного перевтілення в інше. Незалежно, яка тут у вас ситуація, незалежно, що ви тут загадали, ваша любов вічна, не забувайте про це. Не замарайте її нічим, тому що це єдине, що допомагає нашій душі піти в інші кращі виміри. Не забувайте про це. Тримайте ту любов. Якщо навіть у вас ситуація Чого ж мені так важко говорити, другий варіант? Тут же любов, це ж прекрасна карта, а мені важко говорити. Я як побачила ці... Знаю ж свої ці карти, і що я не знаю ці карти свої, не знаю цей оракул, а ось аж зараз мені так чомусь кинулося в очі ці жовто-блакитні рукави в неї. І мені так важко говорити, ніби... Ну, якщо тут хтось пройде на цей варіант, що у когось на війні хтось є, є захисник, хтось із ваших рідних, близьких, то не забувайте про те, що любов вічна ваша. Ваша любов вічна, не забувайте про це. Не забувайте, що тіло, воно смертне всіх нас. Це тимчасове наше життя, це, знаєте, як для Всесвіту, це як хвилина, людське життя. Але душа, вона вічна. І не замарайте. Не замарайте цю свою любов якимись, знаєте, такими відчуттями, якимись злості, агресії, заздрості, ненависті. Не замарайте, будь ласка, тому що ваша любов дуже, дуже, дуже велична, дуже велика. Не дай Бог, щось станеться з кимось із ваших рідних, близьких, якщо хтось є на війні. Не забувайте, що це тільки тіло помирає, душа ніколи. Тим більше душа, яка має оцю вічну любов. Душа, яка має це світло любові в собі. Та любов, якою ви ділитеся до звірів, до природи, до рідних, близьких, навіть до батьківщини, що ви її любите, свою Україну, так якщо, звісно, це є на українській мові розклад, то тут навряд чи хтось другий без їде, тут тільки українці. То це, хочу сказати, це святе. Розумієте, ця любов у вас свята. Не зважайте, яка б ситуація не сталася, ви повинні цю любов зберегти в собі. Тому що вона вічна, вона безсмертна. Це відчуття, воно безсмертне. Такий другий варіант. Ізольда, ваша богиня, яка прийшла вам це сказати, щоб ви пам'ятали і знали, що ваша любов безсмертна. Це сама могутня сила, любов. Чому? Тому що вона безсмертна. І у вас ця любов є. І тут просто тільки можу порадити, що, будь ласка, не замарайте її, якщо якась, незалежно від ситуації, ця любов безсмертна. Якщо у вас станеться якась неприємна ситуація, можливо, навіть втрата когось рідного, все одно ви не маєте права замарати цю любов, бо ви погубите тоді і свою душу, і своїх рідних. Розумієте? Бо то, що ця любов, вона вічна, і вона з вами перейде в інші перевтілення, в інше життя. І завдяки цій любові то життя буде.
А якщо її замарати, жити в агресіях, злостях, ненавистях, любов, вона деградує, вона розсипеться, розпадеться. І тоді не буде життя. Тому не забувайте про те, що ви несете в собі любов, яка світить на не одне життя і освіщає шлях вашій душі і вашим рідним не в одному перевтіленні. Не забувайте про це. Не замарайте, будь ласка. Другий варіант. Не замарайте цю любов якимись негативними рисами. Вона дуже світла і дуже чиста. І вона вічна. Так, дякую за увагу. Другий варіант. Третій варіант. Зелене сердечко. Хто вибрав зелене сердечко? Просимо богинь, щоб прийшли, сказали те, що вам зараз необхідно, те, що вам треба. Хай нам дадуть інформацію богині. Просимо богинь, дайте нам інформацію для третього варіанту, те, що третьому варіанту необхідно на даний час, на даний термін. Просимо богинь дати нам потрібну інформацію третьому варіанту. Брігітта. Не вступайте. Ви не повинні, бачите, на вогонь тут, який тримає. Ви не повинні відступати. У ваших руках сила, сила вогню. Не вступайте, третій варіант. Ви загадали тут ситуацію якусь також, як і перший варіант був, там 99% було, що хтось загадав щось. Тут так само. Другий тут незрозуміло було, загадав хтось ситуацію чи ні. Ну тут так само, як і третій варіант. Ви загадали якусь ситуацію, певне. Більшість людей, хто буде дивитися цей варіант, ви загадали якусь певну ситуацію. Тому що вам на ту ситуацію прийшла богиня Бригітта. І вона каже, щоб ви не вступали. Значить, ви праві. Значить, у вас в руках сила, право і все те, що йде по Бригітті, що вона каже не вступати. Значить, у вас в руках от те, що, ну, саме головне правота, ваша правота, значить, є. Якщо хтось там у вас, як ви задали якусь ситуацію, що хтось там вас витісняє звідкись, чи там нав'язує щось, чи ще щось, то ви не повинні уступати своє. Ви праві. Недаром прийшла Бригітта, вона вам дає підказку не уступати в тій ситуації, яку ви тут загадали. Бо якщо б вам треба було уступитися, вам прийшла би зовсім якась інша богиня. Прийшла Бригітта. Ви маєте просто не то, що не уступати, ви маєте відстоювати Те, що вважаєте правильним. Те, що ви вважаєте, що воно правильне, ви маєте навіть це відстоювати. Бо воно, значить, дійсно правильне. Якби воно було неправильне, вам би прийшла інша богиня. І сказала би зовсім інше, що відступіться, то не ваше, то вам не треба. А вам прийшла ця богиня, яка каже, що вам не треба вступати. Сила вогню в руках в неї, бачите, яка в неї сила вогню. Бойова богиня. Якщо у вас там якась ситуація, що, може, там хтось вас дуже притісняє так, що давить, може, вже додавлює, і ви вже не можете, ви вже думаєте, краще я вступлюся, лиш би вже лишили мене у спокої. Ні, ця богиня на вашій стороні. Можете її, знаєте, ще що третій варіант. Якщо у вас дійсно така ситуація, що хтось там вас щось угнітає, щось притісняє, ви попросіть цю богиню допомоги. Візьміть, зробіть собі скрін, щоб вона своїм оцим вогнем спалила тих ваших недоброжелателів якихось, хто вам якісь палки в колеса так ставить, і ви вже думаєте, краще я вступлюся, але ж би вже там мене не чіпали. Попросіть неї допомоги. Бо недаром вона до вас прийшла, недаром, недаром. У вас є якась ситуація, щось таке, що ви вже ну, на грані того, що ви вже хочете відступитися. А не треба, бо того, що те, що ви робите, те, що ви думаєте, робите, плануєте, ну я не знаю, що там ви загадали, так же ж, то воно правильне. Кажете, чи те, що ви кажете, щось там, воно правильне, бо воно було неправильне, то вам би не казали, щоб ви не вступалися. Розумієте, як тут недаром, повторюся вже не перший раз, що вона недаром прийшла. Значить, якщо ви маєте сумніви навіть, дивіться, може ви маєте сумніви сама перед собою чи сам перед собою. Можливо, ви маєте якусь ситуацію, що так або так поступити. І ви розумієте, що вам краще поступити отак, чим отак, наприклад. Але у вас там щось не виходить. Хоча ви знаєте, що так буде краще, чим по чомусь там другому. Але ви вже починаєте відступатися від цього, від цих думок, від цього наміру, бо там якийсь легкий, легкий шлях. А вам ця богиня каже, що не вступайте, сама собі навіть відстаюйте те, що краще, що правильне, а не те, що удобніше. Розумієте? Може навіть так, що може вам ніхто там ізвні, да, з оточуючих ваших вас не нагнітає. Можливо, ви сама. Ви сама собі ставите якісь палки в колеса, щось ви Відступаєтеся від своїх ідей, від своїх намірів, від свого, може, творчого якогось задуму, бо ви там подумали, що та то в мене не вийде, то там ще щось, а там ще щось. Тому Бригітта ця прийшла до вас недаром, вона вам каже, що не вступайтеся навіть сама собі від своїх якихось намірів, вони у вас правильні, відстоюйте. Сама в собі відстоюйте навіть ту рису, яка є правильна, то чи рису, чи подію, там, так, якусь, якщо, наприклад, ви творчий задум якийсь задумали, потім намір якийсь маєте зробити, виконати, втілити в життя. А потім ви відступилися, бо то там та то проблеми, а то гроші треба, а то то, а то то. Можливо, навіть ваше щось особисто. Це я для тих кажу, у кого нема із, ну, оточуючі, щось вас нагнітають, ситуації чи люди. То це навіть ви сама собі може бути, що якісь маєте протиріччя, якісь сумніви в тому, що ви задумали, в своїх якихось намірах. А тому Бригітта прийшла до вас, щоб ви не вступалися навіть сама собі в тому, що ви задумали. Тому що ви маєте відстоювати в собі те, що ви вважаєте правильним. Ви не повинні через якісь там, знаєте, такі, так скажемо, битові, тілесні, швидкоплинні проблеми відступатися від чогось більшого, від чогось духовного, може, чи сакрального. Ви не маєте права від цього відступатися. Адже якщо навіть якась творчий задум, то це теж у нас це духовність. Так що тут виходить цей третій варіант для двох категорій. Або ви сама щось не повинні відступитися від своїх же якихось задумів, намірів, або якщо вас хтось угнітає, хтось там вас допирає, хтось там вас припер вже до стіни, і ви ж думаєте, ой, в якихось там ситуаціях там на роботі чи ще десь, ви думаєте, ой, краще я вже вступлюся, лиш би вже мене не чіпали. Ось що вам, яка вам прийшла богиня. Не вступайтеся, візьміть, попросіть в неї допомоги. Ця богиня, вона вам допоможе. Правильно поступити так, щоб не відступитися від свого, щоб і не нашкодити комусь, і не нашкодити собі, і щоб все було добре, але не відступитися від своїх намірів, від своїх задумів. Вона вам допоможе. Попросіть її, вона вам допоможе. Ось такий третій варіант. Дякую вам за увагу, третій варіант. Так, всім дякую за увагу. Всім варіантам дякую за увагу. Богиням дякую, що прийшли на цей розклад. Дали інформацію кожному варіантові, ту, яка була їм необхідна людям, що допомогли нам, що розказали нам, що показали, що нам було треба, що вам було саме треба, що було треба моїм глядачам. Я дуже дякую богиням, що вони прийшли і це сказали. А вам дякую за увагу. Українському роду дякую за те, що захищає нас, і нашим ЗСУ дякую за те, що вони захищають фізично, а українському роду, що він захищає духовно.
Ще раз кажу, прошу, коментуйте, відгукуйтеся, пишіть, як вам зрезонувало, що кому. Гостей каналу, підписуйтеся на канал. На сьогодні все. Слава Україні, слава українському роду і дякуємо богиням. На все добре.